Їду я, значить, по діагностику. Е, хочу зробити ще комп'ютерну діагностику, тому що в мене є думки на те, що не прац-, некоректно працює датчик колінвала, тому що навіть просто, е, при стабільних оборотах постійно плавають оберти і є трішечки ззаду, е, сіренького диму, типу як неправильний вприск. А так то взагалі машинка якби їде добре, без питань. Зараз буду робити комп'ютерну діагностику і буде видно, в чому в нас проблема. І звісно, якщо вона зможе підключитися до цього старого корча. Як то кажуть, сучасні проблеми потребують сучасних рішень. В нашому випадку не сучасна проблема із сучасними рішеннями, але в принципі все-таки ми того домоглися, чого хотіли. Підключилися, і навіть є одна помилочка по Е Г Р, який у нас відключений та заглушений. Ну, зараз ми, нам потрібно подивитись деякі дані в реальному часі, але в принципі все працює. А що нам ще потрібно? Так, і чого ж я поліз до діагностики, що я хотів перевірити? Дивіться, показую вам зараз на тахометр дивимося, даю, е, дві тисячі обертів і просто тримаю. Автомобіль починає підтраювати і його трусить, час трішки більше треба. Ось на оцих оборотах дуже гарно видно. І чути по звуку, як прострілює. Ось включив осцилограму датчика колінвала. І бачите, які значення нерівномірні, тобто дуже б-, ну, дуже швидко, е, стрибає, нерівномірно, тобто має бути на холостому плюс-мінус однаково, тобто якісь є проблеми із датчиком колінвала. Зараз буду розбиратися.